Людмила та її син Микита – переселенці з Новоолександрівки Херсонської області. У Дніпрі будують нове життя. До Дня Миколая завітали у волонтерський центр «Доброго ранку». Ми з Маріуполя.
Радості їм скільки приносить <laughs> цей пакуночок, але скільки в них радості від цих солодощів. Так, це дуже важливо, я вважаю. Дякую таким хабам, які влаштовують такі сюрпризи. Маленькі, але дуже приємні.
Восьмирічний Микита отримав ще і ведмедика, якому вже вигадав ім'я.
Я вирішив е, назвати этот, свого мішку Василем Вірастюком, тому що Василь Вірастюк – це найсильніша людина України, і він тащив десять машин скріплені.
А от Мілана та Уляна з Бахмутського району, вони також отримали подарунки від Миколая. Проте, окрім цих подарунків, мріють ще про один.
Щоб закінчилася війна.
І поїхав ти додому. Дуже хочеться вже.
Привітали і дорослих. Кожен отримав пакунок з побутовою хімією та двотижневим запасом їжі. Митрополит Сергій Горобцов розповідає, Святий Миколай не просто казковий персонаж, а історична постать.
І прославився тим, що творив чудеса, зціляв хворих, був великим благодійником і дуже доброю святою людиною. Сьогодні пару разів було так, що маленька, маленька дівчинка каже: отой з бородою в шапці – це Ніколай. Да, тому хтось рахує мене за, за Святого Миколая, хтось за помічника. І діти насправді дуже задоволені.
Загалом хаб підготував шістсот подарунків до свята, деякі з них доправлять поштою діткам на прифронтових територіях.